Лекція 9, питання 2. Фізичне забруднення атмосфери. До шкідливих фізичних впливів відносять: перше – це іонізуюче випромінювання. Радіаційний вплив високого рівня енергії, потоки альфа, бета і гамма часток, що утворюються при радіоактивному розпаданні, а також електромагнітні випромінювання довжиною хвилі менше 10-7 см. Іонізуюче випромінювання характеризується високим ступенем біологічного впливу на рівні молекул і клітин, окремих органів і організму у цілому. При цьому біологічний субстрат поглинає енергію випромінювання, відбувається іонізація атомів і молекул, відбувається пошкодження молекулярних зв'язків. Друге – неіонізуюче випромінювання. Це частина електромагнітного спектра з довжиною хвилі більше 10-7 см. Діапазон часток від низьких до лазерних. Неіонізуюче випромінювання не надає настільки швидкого руйнування впливу на живі організми, однак віддалені наслідки часто виявляються досить небезпечними. Акустичні впливи – це шум, ультразвук, інфразвук, вібрація. При радіоактивному випромінюванні у дозах до 1 грея підвищується ймовірність онкологічних захворювань та генетичних дефектів. Ці наслідки значно віддалені у часі від моменту опромінення. При великих дозах наслідки проявляються швидко у формі гострої променевої хвороби, тому чим більше доза, тим шкідливіший є ефект. Випромінювання, що діють на живий організм, можуть бути внутрішніми. Це радіоактивні речовини проникають всередину організму з їжею або повітрям, що вдихається. У цьому випадку на клітинні організми впливають альфа-частки. Випромінювання, що являє собою потік відносно важких часток. Зовнішнє джерело опромінення знаходиться поза організмом. Воно в основному пов'язане з бета і гамма випромінюванням, що мають високу проникну здатність. Бета-випромінювання – це потік часток, що володіють більшою проникною здатністю у порівнянні з альфа-випромінюванням. До природних електромагнітних полів відноситься магнітне поле Землі. Існує безліч гіпотез його походження. Наприклад, гіпотеза про існування фундаментального закону природи, відповідно до якого всяке обертове тіло володіє магнітним моментом. І ще одна гіпотеза: у рідкому електропровідному ядрі відбуваються складні та інтенсивні рухи, що призводять до самозбудження магнітного поля.
Магнітне поле Землі утримує електрони і протони, які утворюють навколо Землі радіаційний пояс. Він поповнюється за рахунок сонячного корпускулярного потоку. Посилений корпусний потік збурює магнітне поле Землі. При цьому характеристики магнітного поля змінюються. Це явище називається магнітною бурею. Для захисту населення від впливу електромагнітного поля високої частоти радіації, телецентри, ретранслятори та інші джерела радіохвильового випромінювання повинні розміщуватись за межами населених пунктів. Якщо джерела радіохвильового випромінювання знаходяться у межах міста, то навколо них обов'язково повинна бути створена санітарно-захисна зона, що складається з зони суворого режиму, у якій знаходиться джерело радіохвильового випромінювання, або зони обмеженого користування. Дослідженнями було встановлено, що електричне магнітне поле негативно впливає на нервову ендокринну систему, репродуктивність як чоловіків, так і жінок, серцево-судинну систему, морфологічний склад крові, обмін речовин. Шум являє собою безладні акустичні коливання. Акустичні коливання в залежності від частоти поділяються на інфразвукові з частотою коливань менше 16 Гц, звук, що сприймається органами слуху людини від 16 до 20 тисяч Гц, ультразвук понад 20 тисяч Гц і гіперзвук з частотами від 2,104 до 109 Гц. Чутливість нашого вуха залежить від частоти звука. Прийнято поділяти шуми на які? Це низькочастотний, нижче 350 Гц, середньочастотний від 350 до 800 Гц, високочастотний вище 800 Гц. Вібрація – це механічні коливання матеріальних систем з частотою більше 1 Гц і з малою амплітудою. Вібраційні впливи пов'язані з акустичними коливаннями низьких частот та інфразвуковими коливаннями. Інфразвуки генеруються численними природними джерелами, ураганами, передштормовою погодою на морі, діючими вулканами та інше. Вони поширюються на величезні відстані і здатні огинати перешкоди. Однак потужність інфразвукових коливань природного походження невелика.
Міста є зосередженням техногенних джерел інфразвукових коливань і пов'язаної з ними вібрацій. Це компресорні станції, вентилятори, турбіни дизельних електростанцій, внутрішньобудинкові технічні пристрої. У зоні, близько розташованої до траси посадок літаків і до майданчиків випробувальних двигунів, спостерігається вібрація будинків, дзвін посуди, люстри та інше.